Ми розпочинаємо модуль, присвячений циклу СОРД – спостереження, орієнтація, рішення, дія. Цикл СОРД – це теорія ухвалення рішень, що лежить в основі системи управління інцидентами СУІ. Якщо ви знатимете, в чому полягає цикл СОРД, ви розумітимете, як СУІ може підтримувати ефективне реагування на надзвичайні ситуації. Після завершення цього блоку ви зможете описувати процес ухвалення рішень, описувати цикл СОРД та його взаємозв'язок із СУІ, охарактеризувати кожен етап циклу СОРД. СУІ охоплює п'ять ключових функцій, виконанням кожної з яких управляє функціональний керівник команди та між якими необхідно забезпечити співпрацю для здійснення успішного реагування. До цих п'ятьох функцій належать управління, операції, планування, логістика, фінанси та адміністрування. Теорія ухвалення рішень допомагає зрозуміти, як має працювати СУІ. Цикл СОРД – це класична модель ухвалення рішень. Згідно з нею, рішення ухвалюють у чотири етапи: спостереження, орієнтація, рішення і дія. На етапі спостереження ми здійснюємо моніторинг і збір даних та інформації про умови інциденту, постраждале населення та доступні ресурси. Етап орієнтації інколи також називають етапом ситуаційної обізнаності або осмислення даних. На цьому етапі ми аналізуємо дані та перетворюємо їх на інформацію, яку можна використовувати для планування подальших дій. На стадіях спостереження і орієнтації ми отримуємо інформацію, аналізуємо її та обдумуємо, що станеться далі. У рамках СУІ за ці завдання відповідають функції оперативної діяльності та планування за належної підтримки з боку інших функцій. На етапі ухвалення рішення, проаналізувавши різні доступні варіанти, ми обираємо той, що сприятиме реагуванню. На етапі дії ми вживаємо заходів для виконання ухваленого рішення. У рамках СУІ рішення ухвалює головна особа, відповідальна за ухвалення рішень, керівник із питань врегулювання інцидентів. Він покладається на роботу команди, рекомендації та технічні експертні знання функціональних керівників, а також інших партнерів у рамках реагування. Етап «Дія» в процесі ухвалення рішень виконуватимуть функція планування, яка розроблятиме плани, та функція операцій, яка здійснюватиме реагування за підтримки з боку команд, відповідальних за логістичну функцію, функції фінансування та адміністрування і управління.
Підіб'ємо підсумки. Цикл СОРД описує процес ухвалення рішень. Ухвалення рішень здійснюють у чотири етапи: спостереження, орієнтація, рішення та дія. Від такого процесу ухвалення рішень залежить реагування на надзвичайні ситуації. СУІ призначена допомагати ухвалювати рішення. Розуміння того, в який спосіб ви ухвалюєте рішення, може також допомогти вам під час виконання керівної функції. Пригадайте останнє ухвалене вами серйозне рішення. Ретельно проаналізуйте процес, якого ви дотримувалися. Зіставте пройдені вами етапи з етапами, які передбачає цикл СОРД. Занотуйте свої ідеї в щоденнику. Дякуємо за приділений час.